Катерина розминається у коридорі ліцею залізничного транспорту. Вона 10 років займалася цирковою гімнастикою та через травму останні кілька літ професійно не танцює. Цього разу на сцені власного ліцею вирішила показати номер. В такий метод довести свою патріотичну позицію.
І мій виступ пов'язаний з тим, що ми хочемо показати, що діти дійсно за Україну і ми зможемо відстояти.
Концерт у ліцеї залізничного транспорту підготували у рамках святкування Дня Незалежності. Величезну увагу ліцеїсти присвятили нинішній війні. Учні самостійно написали вірші та пісні про наших бійців.
Не плач, не плач, не плач, не плач, тато, твоє велике серце більше не плач.
З сьогоднішнього дня розпочинається низка заходів, присвячена цій події. Попереду у нас ще багато і спортивних змагань, і професійних заходів. Але оцей перший концерт, який готував весь навчальний заклад нашого ліцею.
Молодь за майбутнє – таку тему закладам профтехосвіти запропонували в навчально-методичному центрі. Проходить святкування в кількох номінаціях. Кожен захід організовують протягом навчального року.
Перша номінація була «Європейський світ». Бібліотекар провів чудовий захід, коли діти приєдналися до європейської спільноти. Було захоплююче. В музейній кімнаті ми побачили краєзнавчий гурток, провели майстер-клас ляльки-мотанки.
На концерт до залізничного ліцею приїхав представник Міністерства освіти і науки України. Геннадій Олексюк нині перевіряє роботу Чернігівського обласного навчально-методичного центру. Таким виступом був дуже вражений.
Ми, звичайно, і заїхали і в цей заклад залізничного транспорту, були у професійному ліцеї побуту, ознайомилися з їхньою роботою. Так що я вважаю, що складні часи зараз для професійно-технічної освіти взагалі, для України. Проте отакі заклади показують, що профтехосвіта живе, жила і буде жити. Ми пройдемо ці важкі часи, і я думаю, все буде гарно.
Як викладачі працюють із обдарованою талановитою молоддю, сьогодні контролюють і в міністерстві.
Україна моя, це пісні солов'їні, Україна моя, щастя в кожній родині, оберіг святі, подаровані дітям. Україна моя, ти найкраща у світі, Україно, ти найкраща у світі.